Доброго дня, дорогі мої підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні розкажу вам історію маленьку, як я кози продала. Вірніше, навіть не продала, а віддала. Рішила, що мені важко, не вспіваю з ними, часу не хватає. Ну, віддала та й віддала. А на другий день зрозуміла, що я зробила велику помилку. Затужила я за ними. Ой, і що було робити? Через 10 днів ми купили нові кози. Оце малишка, найменша, первістка, доїться. Отам лежить красотка з третім окотом, також гарно доїться. А це Жужа, старенька, їй 11 років, ну вона доїться теж. Жужу нам подарили безплатно, а тих дві ми купили. Оце так у нас було дві кози, а стало три кози. Це я їх пасу, а вони, бачите, як пасуться. Полягали та й лежать. Жужа, іди пасися. Жужа. Малишка, вставай. Вставай, малишка, пастися. Бо підемо додому. Красотка. Красотка, вставай. Не хотять вставати. Отака історія. Так що я вам скажу, що кози — це любов. І життя без них нема. Ну, як є, але привикла я до тих, почала тужити за ними дуже. Та і проблеми почались, молоко треба купити, треба шукати. А так дітки п'ють своє молочко. Завжди є свіженьке, парненьке. Отакі то справи наші. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.